Доброго дня, мої любі дітки! Послухайте загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай. Звуть святого Миколай.
В ніч на 6 грудня
В країні святкують День Святого Миколая. Діти дуже люблять цей день, коли оживає диво і можна знайти під подушкою смаколики. Тож сьогодні пропоную вам намалювати маленького помічника Святому Миколаю. А малювати ми будемо долонькою. Для роботи нам потрібно картон круглої форми, стаканчик з водичкою, пензлик, фарба синього та білого кольору та фломастер. Прийміть наші найщиріші вітання зі світлим святом зимової казки, Днем Святого Миколая. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир і злагоду. Бажаємо родинного тепла, любові та здійснення мрій.